Друзі, якщо ви хочете зварити густе і пахуче яскраве полуничне варення, то цей рецепт для вас. Таке варення легко приготувати, воно виходить густим, має яскравий колір та пахне ароматними свіжими ягодами. Приготування смачного варення легке, але потрібно знати, прислухатися до деяких правил. І так про все по порядку. Ось ми ретельно полуниці помили, і водичка із ягід стікає через друшляк. Також ми із ягід прибираємо, відриваємо чашолистки. Приготуємо смачне варення на зиму, яке довгими зимовими вечорами буде нагадувати нам яскраве тепле літечко. Зігрівати варення буде своїм яскравим, ароматним, солодким смаком. Наступне правило. Щоб полуниця у варенні була шматочками, то ми її варимо, якщо вона маленька, цілою, а якщо ягода велика, то розрізаємо її навпіл або на четвертинки. Щоб варення було густе, то потрібно його варити у посуді із широким дном. Ми взяли сковорідку, у яку поміщаємо нарізану полуницю і засипаємо ягоди цукром. Цукру ми беремо у співвідношенні одного до двох, дві частини ягід і одну частину цукру. Друзі, а скільки ви цукру додаєте на один кілограм ягід? Напишіть про це в коментарях. Засипали ягоди цукром і відразу їх будемо варити. А щоб варення не підгоріло, то ми вливаємо п'ятдесят-шістдесят мілілітрів кип'яченої холодної води. Вода при варці випарується. Ставимо ягоди на плиту.
Полуницю, варення з полуниці ми будемо варити тричі по п'ятнадцять хвилин, а саме поварили полуничку п'ятнадцять хвилин і зняли її з плити на одну годину до охолодження, можна і не до повного охолодження. І знову через годину будемо варити всього п'ятнадцять хвилин. І так далі. Так будемо варити тричі по п'ятнадцять хвилин. А ось іще правило, щоб полуниця зберігла свій яскравий колір та й за смаком, що була смачною, то ми додаємо на кілограм ягід полуниці щіпку лимонної кислоти. Також лимонна кислота тут виступає як консервант. Звичайно, полуницю періодично перемішуємо та знімаємо пінку. Ось скільки вже стало полуничного сиропу. А пахне варення, полуничний аромат стоїть уже на всю хату. Друзі, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв. Варення ми варимо на нижче середньому вогні, а ви ж можете збільшувати чи зменшувати інтенсивність кипіння ягід. Від інтенсивності кипіння полуниць залежить густина варення. Чим інтенсивніше кипить полуниця, тим виходить густіше варення тощо. І ще дотримуємось ось такого правила. Полуничне варення простоїть у нас довго, якщо ми будемо її наливати ще гарячою зразу із плити у банки, та ще повинні баночки і кришки бути простерилізовані та ще й сухі. Ох, тоді й якісно зберігається варення. Та ще й потрібно добре і закрутити кришки. Тут потрібні чоловічі руки.
Ось полуничне варення ще тепле, а вже густе. А як охолоне, то із хлібу стікати не буде. Ах, і смачне варення, ах, і смакота. Друзі, поставте нам вподобайку, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде ще смачніше приготування страв.